Компанія Електромотор, шановні друзі, сьогодні у нас відеоогляд на двадцять третій рік ось такого оприскувача, шановні друзі. Фірма GARTNER, як ви бачите, модель G B S десять дроб дванадцять. Давайте, друзі, з вами поговоримо, що у нас значить саме моделька десять дванадцять, розшифруємо і подивимося, як вона виглядає і що ми маємо за кошти, коли сплачуємо і купуємо ось такі оприскувачі. Значить, десять означає це те, що ємність нашого баку для рідини складає десять літрів. Цього достатньо, шановні друзі, для того, щоб обробити велику площу вашої ділянки, яку ви будете обробляти вашими хімікатами або рідинами, сумішами для рослин. А дванадцять означає, що у нас стоїть дванадцятивольтова батарейка на вісім ампер годин, шановні друзі, яка у нас знаходиться всередині нашого оприскувача. Давайте подивимося, що у нас іде до комплектації. Значить, бачимо, в комплекті є брандспойнт, який може роздвигатись на певну довжину, як ви бачите. Ось у нас дві ланочки, якщо ми їх витягнемо. І от таку довжину можна з вами і створювати. Фіксується за допомогою, як ви бачите, кришок з різьбленням. І регулюємо, яку ми бажаємо з вами зробити довжину під час роботи. Значить, їдемо далі. В комплекті ми маємо ось таку одну насадку, як типу душ, як ви бачите. Також в комплекті маємо насадку на дві форсунки такого плану. Матимемо також з вами насадку на чотири отвори. Також вона, бачите, крутиться, регулюється. І маємо насадку для типу туман. Ось, як ви бачите, такого плану. Так, і всередині також прокладочки для того, щоб у вас ніде не було втічки, скажімо так, рідини вашої. Значить, їдемо далі. В комплекті також маємо отакі от, як ви бачите, наплічники на спину, щоб одягати його як рюкзачок. Значить, задня спинка нашого оприскувача виглядає таким чином, щоб під час роботи вам було зручно його тримати. Зроблена така, бачите, рельєфна спинка, щоб спина не пріла під час роботи і було зручно експлуатувати. Значить, їдемо далі з вами. Значить, бачимо, весь корпус у нас виконаний з товстого пластику, дійсно. Тут, мабуть, міліметра десь три буде, два-три. Гарний пластик міцний, тобто руками він не гнеться. Значить, бачимо, тут у нас є поділка від двох до шість, вісім до десяти літрів, як ви можете побачити, друзі. Тобто все у нас є. Через цей пластик ми з вами побачимо, яка кількість рідини у нас знаходиться. Або заглянувши до середини. Знизу ми бачимо з вами вольтметр, який сповіщає про те, яка кількість заряду на нашій батареї. Тут, в принципі, все просто. Якщо ми зараз з вами включимо, давайте на пару секунд включимо, бо там трошки рідини є всередині. Загорається у нас, якщо світиться зеленим, це значить, що батарейка у нас заряджена. Якщо лоу, буде світитись тільки червоним. В принципі, тут все просто. Друзі, не включайте, будь ласка, такі оприскувачі, коли всередині рідини немає. Це для насосу досить погано. Там трошечки рідини ми залили, щоб подивитися, як воно працює, але на пару секунд, бо і там зовсім трошки. Значить, їдемо далі. Як ми можемо з вами побачити, на правій панелі нашого оприскувача у нас є потенціометр, який керує саме тиском.
Тобто ви збільшуєте або зменшуєте подачу, увімкнення самого насосу та виключення. І під кришкою захисту знаходиться у нас роз'єм для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. В комплекті для цього ми маємо блочок живлення, як ви бачите, шановні друзі, на один і два ампера. Тобі ж зарядка десь буде складати, я думаю, ну, на протязі трьох-чотирьох годин плюс. Отак от. Тобі ж все в комплектації є, шановні друзі, тобто дбати про те, що треба щось докуповувати, щоб заряджати акумулятор, тут не потрібно. Колір гарний, як ви бачите, такий саме для саду, як кажуть. Будете зливатись, коли працювати разом зі своїм листям, травою, тому гарний колір, мені дуже подобається. Вага складає його чотири з половиною кілограми, тобі ж якщо ми з вами нальємо десять літрів рідини, вага його повна буде складати у нас п'ятнадцять кілограмів. Ось такий от у нас підрахунок, скажімо, для цього оприскувача. Під верхньою кришку, шановні друзі, якщо ми з вами її відкриємо, побачимо, що у нас стоїть ось такий от фільтр для того, щоб у вас в насос не потрапляло сміття і насос працював довго та надійно. Також бачимо, що він у нас фіксується у нашій кришці і вставляється всередину нашого резервуару і закручується. Отака ручка, я вам скажу, під час того, як ви закрутили, дуже досить зручно і виймати. Як бачите, раз, не закрутив, вискочив, ну, буває. Що ж тут зробиш? Все, в живому часі знімаємо, всі ми люди. Закрутили кришку, давайте і дивимося. От все, ми сміливо з вами можемо підіймати за ручку, нормально воно тримає, то можна і переносити. Бо ручка зроблена, якщо подивимося, дійсно міцною, гарний такий міліметраж тут у нас стоїть. Ну і в принципі система мені подобається. Ось отакі от, шановні друзі, оприскувачі різних ємностей можете обирати в компанії Електромотор. Існують вони на десять, на дванадцять і більше літрів. Отакий от самий, скажімо так, один з самих маленьких, буває ще менше, правда, на п'ять, на шість літрів оприскувачі. А от такого типу акумуляторні користуються попитом, тому що вам не треба ручним насосом качати тиск, щоб створювати все всередині нашої системи. А тут акумулятор підзарядили і пішли працювати. Ну і давайте з вами поговоримо щодо технічних характеристик до нашого приладу, що він із себе уявляє на сьогоднішній день. Значить, площа обробки від однієї заправки в метрах квадратних складає до дев'ятсот тридцяти метрів квадратних. Витрата рідини у нас складає від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих шести десятих літрів на хвилину. Це в залежності від насадки та форсунку, яку ви поставите на вашу брандспойнт. Робочий тиск у нас складає від півтора до п'яти бар. Напруга у нас дванадцять вольт, ємність вісім ампер годин. На такі от батареї, як правило, можна десь плюс-мінус п'ять годин безперервної роботи забезпечити. Чотири насадочки у нас в комплекті є, які ми вам показали. Максимальний рівень шуму вісімдесят децибелів, тобі ж він не голосний, взагалі, тобі ж максимально комфортно буде з ним працювати, шановні друзі. Ну і що у нас маємо тоді по комплектації? Давайте підіб'ємо підсумки. Маємо оприскувач самий, маємо зарядний пристрій, акумуляторну батарею, яка у нас вбудована в корпус, телескопічна штанга з гумовим рукавом, насадка розпилююча, інструкція експлуатації та гарантійний талон на дану продукцію. Термін гарантії на такі от Гартнері складає дванадцять місяців, тому можете сміливо купувати з ціллю, ну, скажете, з думкою про те, що якщо щось станеться, у вас буде і сервісний центр, і обслуговування, і ваш товар прослугує вам багато. І також на останок, друзі, також люди питають подивитися цієї моделі, як вона виглядає знизу. Як ви бачите, ось наші внутрішні, знаходиться наш насос сам, встроєна акумуляторна батарея під низом. Бачите, все це закручено на гвинти, як ви можете побачити, комутація, все там знизу. Ну, ось таким от чином. І бачимо, що на насосі написано п'ять і п'ять барів, це у нас тиск. О, і мало що забув ще сказати вам, до речі, друзі, що з правої сторони на всіх оприскувачах чаще всього завдяки такому кріпленню ставиться, якщо ви виходите в поле працювати або в сад, щоб брандспойнт не нести в руці, прикріпляється він за допомогою такого от кріпежика, отак от, і несеться з вами на ділянку, де ви будете працювати. Все, максимально все просто, якісно виглядає. Ставлю п'ятірку, якість мені подобається. І лиття пластику гарне. Тому звертайтесь в компанію, шановні друзі, Електромотор. Ціни на такі оприскувачі в інтернеті скрізь роздрібні рекомендовані. Якщо звернетесь до нас в компанію, запропонуємо придбати його зі знижкою. Для, зробимо для вас індивідуальну ціну. Ми торгуємось. Тому чекаємо вас в компанії Електромотор. Сайт наш електромотор крапка ком крапка ю а. За робочим номером телефону під відео. Пишіть у Viber, зробимо для вас унікальну ціну. Всього вам доброго, до побачення.